Іспанський інженер Августин Бетанкур своєю другою батьківщиною вважав Росію і багато років служив їй. До Петербурга він приїхав у 1808 році і пішов на державну службу. Маючи практичний досвід інженера-архітектора, він встановив парові машини на знаменитому Тульському збройовому заводі. Розробив арочну систему мостів у Тулі, Петергофі та Петербурзі, а ще спорудив будівлю манежу у Москві з унікальним дерев'яним перекриттям. Одним з найбільш грандіозних проєктів Бетанкура стала забудова ярмаркового двору у Нижньому Новгороді. З його ініціативи у 1810 році у Петербурзі було засновано Інститут корпусу інженерів шляхів сполучення, яким талановитий інженер керував до кінця життя. Навіть якщо Бог дав вам талант, ви розумієте, що це тільки після чималих трудів.
Класик грузинської літератури Лука Павлович Разикашвілі. Більш відомий під псевдонімом Важа Пшавела. Він почав свою літературну діяльність у 1881 році, ставши автором 36 поем, близько 400 віршів, а також п'єс та оповідань, письменник колоритно відтворив характерні риси побуту, звичаї, ідейні спрямування горців. У своїх віршах «Поранений барс», «Лист пшава солдата до матері» грузинський поет звертався до героїчного минулого свого народу, закликав до боротьби проти зовнішніх і внутрішніх ворогів. А у своїх епічних творах Важа Пшавела міркував про взаємини людини і суспільства, людини і природи, говорив про любов і обов'язок перед народом. Як співець рідної природи, він і нині не має собі рівних у грузинській поезії. Та людина, яка намагається звеличити свою країну морально, розумно і матеріально, сприяє розвитку всього людства.
На межі 19-20 століть Свято-Троїцький Іонинський монастир у Києві став одним з духовних центрів Російської імперії. Найбільший внесок у розширення обителі зробила дружина місцевого генерал-губернатора княгиня Катерина Олексіївна Васильчикова.
Будучи духовною донькою преподобного Іони, вона пожертвувала 10 тисяч рублів на облаштування майбутнього монастиря. Проте обитель могла бути заснована лише імператором. Заручившись підтримкою московського митрополита Філарета, Васильчикова поїхала до Петербурга і виклопотала особистий дозвіл Олександра II. Із будівництва притулку для 30 сиріт, а також школи і лікарні почалася життєдіяльність нового монастиря. Наприкінці XIX століття він став найбільшою київською обителлю після Лаври. Після княгині Анни Олексіївни Орлової княгиня Васильчикова є найвизначнішою з титулованих монастирських будівельниць.
Його завжди приваблювали складні долі сильних духом людей, картини історії країни, масштабні сюжети. Художник Анатолій Насєдкін писав про війну, про Україну 20-30-х років, хліб революції, в колхоз, Григорій Сковорода з селянами. Серед напрацювань майстра також портрети, пейзажі, натюрморти. Йому цікаво було передати свіжість і красу щойно зібраного букета польових квітів, або миттєвий стан природи, або динаміку руху, кольору і композиції, яка характеризує дух часу. За свою багаторічну плідну творчу діяльність Анатолій Леонідович був нагороджений держпремією імені Тараса Шевченка. Наприкінці життя Насєдкін багато часу присвятив роботі над кількома великомасштабними полотнами, присвяченими Кобзареві. Щастя – це коли тебе розуміють, коли твоя робота співзвучна часу.
У наступному випуску автор популярних біографічних романів, французький письменник Андре Моруа. Його творчість – це шлях від офіційної пропаганди до авангардизму, художник Олександр Григорович Тишлер. Унікальні археологічні знахідки берестяні грамоти допомагають історикам відтворити культуру та побут середньовічної Русі. Сторінками сучасної історії давніх монастирів України у Грушеві та Старокостянтинові Хустської та Хмельницької єпархії.